Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаються до мене жителі міста Сокирян і просять передати нашій Сокирянській міськраді та особисто голові Сокирянського О Т Г Василю Васильовичу Козику прохання відзвітуватися за чотири роки, що керівництво Сокирянською міськрадою, я думаю, Василь Васильович відчитається, може відчитатися в онлайні, може взяти стрім, люди пропонують. Ясно, військовий час, масово збиратися не дозволять. А от взяти Василю Васильовичу, прострімити, а от взяв і стрім собі в дев'ять вечора, і всі сокиряни, Сокирянщина дивляться, і в чаті задають питання. Можна, можна. Ще люди просять, головне прохання відзвітуватися за гроші. Ну, от я не сильний спец в економіці, але держава виділяє не менше сотні мільйонів, на мою думку, в рік в казну Сокирянської громади. Куди вони йдуть? Податки місцеві з підприємців, фермерів, фоповців, інших людей, да, військовий збір. Ну, скільки там ще у нас зборів? Багато. Теж вони йдуть куди? В казну громади. Добровільні пожертви, а у нас підприємці як при Равликові, так при Василю Козику добровільно жертвують гроші, начебто по інсайдерській інформації. Куди ці гроші йдуть? І головне, відчитатися реально, не на папері, а реально. От ремонт, будь ласка, школи. Куди пішли гроші? Хто виконує роботи? Ремонти в парку були. Куди пішли гроші? Хто виконує роботи? Люди від... просять, я хотів сказати, вимагають, але я говорю так делікатно, люди просять фінансової звітності міськради за чотири роки правління у нас Василя Васильовича Козика. Я думаю, Василь Васильович подивиться це відео, сяде вечором за компа, включить йому, пальчиком хтось тицне, і він в прямому стрімі, програмі «Що?» Сокиряни міськрада звітує, навіть ідею даю. Візьме і відповість, куди ж ці сотні мільйонів гривень пішли. Куди, на що? Ну і в чиїй кишені, тому що за виконану роботу гроші нашої громади йдуть до тих, хто виконує. Так? А виконує роботу, як кажуть, у нас в Сокирянах незмінний прораб Вася.
Ну, от незмінний прораб Вася своєю бригадою виконує всі роботи. Значить, більшість грошей йдуть в кишеню прораба Васі. Коротше кажучи, Василь Васильович, будь ласка, відчитайтеся в найближчий час. Народ вас просить. Відчитайтеся за сотні мільйонів грошей Сокирянської громади. Люди просять, і я вас прошу. До нових зустрічей. Ігор Швець, український історик та журналіст.